Світла у нас знов немає, працює акумулятор. Сьогоднішній день був абсолютно безтолковий. Давно такого не було. Завчасно домовився про електрика, мені сказали на 12 годину, у нього буде віконце, приїжджайте, ми зробимо вам діагностику. Я приїжджаю без 15 12, хвилин 10 чекаю менеджера, нарешті він з'являється, бере ключі. Я питаю, де можна почекати? Він каже, ну, якому-то відпочинку на другому поверсі. Заходжу я в кімнату, темно, холодно. <laughs> Я таки думаю, ну ладно. Годинку можна почекати, Бог з ним, сиджу, чекаю. 1,5 години, дивлюсь, щось в гараж ніхто машину не заганяє. 2 години, ні, думаю, треба піти запитати. Підходжу, питаю, так а що з діагностикою? Дивимось. Я кажу, а що ж ви дивитесь, якщо вона стоїть на вулиці і біля неї нікого немає? Да, я зараз розберуся. Коротше, друзі, о 4 години дня дали мені розпечатку помилок комп'ютера зі словами. Ну, у нас взагалі-то обладнання немає. Треба їхати до ділера, тому що комп'ютер нас туди не пускає. От, і ми нічим вам допомогти не можемо. Але ми вам розпечатали оцю простиню <laughs> помилок, котрий комп'ютер видає. У мене не було настрою скандалити, я серйозно кажу. Це не тому, що я там, знаєте, сильно змерз або холодно. Ну так, досі аж, знаєте, так, як пес <laughs> змерз. От. Така ситуація в країні, що я чудово розумію, не вистачає робітників, тим паче не вистачає якісних робітників. І якість тому сервісу, вона падає скрізь. Я це спостерігаю в будівництві, теж я бачу і в інших місцях, і от на СТО. Тому, в принципі, нічого тут такого дивного немає, тому що життя внесло свої корективи. Я з розумінням до цього ставлюся. І більше 15 років я на цьому СТО робив технічне обслуговування машин. Ну, дві машини там обслуговувались. І у мене не було нарікань. Але останній рік так важко, важко це витримати. Але доведеться мені їхати на інше СТО, котре є ділерами машини Peugeot. Так що такі справи. А день безтолковий. 350 гривень з мене взяли за <laughs> комп'ютерну діагностику, 400 гривень на бензин, але шкода цілий день життя. Цілий день. Ну що ж, таке воно, нічого не поробиш.